Всім привіт! Є ось такі в наявності Kovi Advance. Купили, проблема була, шуміло щеплення. Потім почало буксувати. І оказалося ось такі вибиті зазубрини є на корзині. В наявності його ніде не можна купити. Є дуже схоже на Kovi Pro триста, вірніше на Kovi Max триста. Воно йде повністю ідентичне, але ось тут немає шліців. Вирішення було нескладне. Знайшли ось таку корзину з щепленням на Tekken. Вона повністю підходить, але ось ця шестерня на Advance на шістдесят вісім, а на Tekken на сімдесят три. Висверлюємо закльопки, потім вибиваємо і переставляємо шестерні. Вони повністю ідентичні, підходять. Беремо кльопки чотири міліметри на вісімнадцять міліметрів. Ставимо і закльопуємо. Так повністю все підходить. Це нове щеплення у стару корзину. Ідеально сидить.